Дитячий багатофункціональний центр «Карітас Запоріжжя» відвідують діти з родин, які опинились у складних життєвих обставинах. Це діти внутрішньо переміщених осіб, учасників АТО та ООС, із багатодітних та неповних сімей, а також ті, які мають особливі освітні потреби. З ними безоплатно працюють три соціальних педагоги та дитячий психолог.
Соціальні працівники проводять і майстер-класи, і активні ігри, ну, взагалі все, щоб розвинути діток, соціалізувати, щоб їм допомогти. Тому що в нас є дітки як звичайні, так і з інклюзією. У нас сьогодні ще запланований похід у бібліотеку обласну, так познайомимо діток із нею, і перегляд кіно. На сьогодні у нас така програма.
Іра Білова відвідує дитячий центр «Карітасу» протягом 2 років з того часу, коли родина зазнала фінансової скрути. У батьків виникли проблеми з працевлаштуванням. Зараз приходить, аби поспілкуватися з друзями, каже бабуся дівчинки Алла Олександрівна.
Вона приходить натхненна, весела після Карітасу. Їй дуже подобається тут вихователі, діти.
Дев'ятирічний Ярополк Гузенко приїздить до дитячого центру з південного мікрорайону Запоріжжя. Навчається у 97-й міській гімназії, перейшов до 4 класу. Каже, цьогоріч поїздку на море в родині не запланували, але й у місті можна весело провести час.
А сюди я приходжу, щоб дізнатися щось нове про доброту. Мені тут ще подобається, що ми тут малюємо, граємо у щось. Мені тут дуже подобається, тому що тут можна придбати нових друзів.
А ти вже придбав нових друзів?
Так.
Соціально-педагогічну та індивідуальну психологічну допомогу у центрі «Карітас» отримує й восьмирічна Раміна Іванова.
Я научилась здесь и читать.
Я навчилася тут читати, писати, виготовляти різні поробки, навчилася працювати на ноутбуці. Малюю, пишу і дивлюся мультики.
Ми подарували дівчинці ноутбук, щоб вона мала змогу вчитися вдома, тому що навчання в нас було дистанційне. Також родина отримувала і дитяче харчування та медичні препарати.
Літня програма відпочинку дітей працюватиме до початку нового навчального року, каже соціальна працівниця «Карітасу» Анастасія Тарасова. З вересня розпочнуть нові дитячі культурно-просвітницькі проєкти. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.